Вітаю, Нікіта. Що нового очікується в новому Кощії, чи добавлять частоти і на якій технології буде? Хочу сказати, що користувачі самого Кощія, коли приходять прилади, і я дивлюсь напрацювання 600-700 годин, 1000. Зараз з'явилися прилади, які ми пропрацювали з лічильниками напрацювань ті же кількість в роках, але не досягають того. Ось. Далі, що конкретно вашого запитання. Що нового очікується в новому Кощії? В новому Кощії, то, що можу сказати, це новий корпус. Ви вже його бачили. Він ще й водозахищений. Прес-форма вже зроблена, все готово. Працюємо над ручкою, працюємо над штангою. Над штангою з двох типів штанг переключилися вже на 4,5 типи штанг. Відпрацьовуємо різні варіанти. Далі. Чи добавлять частоти? Частоти робочі, якщо ви тут побачите, щось розберете, від 3 до 40. Працює чудово. 45 кГц буквально декілька днів назад навчили працювати, відпрацьовує точно вже як і на 40. З частотою самою високою в 90 кГц працюємо. Ну, можна для маркетингу і 101, і 110, і 120 дати, але йдемо поетапно. Якщо навчимо бодай на малих катушках працювати частоту в 90, на доволі високих струмах ми, в принципі, вже застабілізувалися на середнього розміру катушці, бо там вже випромінення не настільки сильне. Працюємо, є, ну, все свій час, так скажемо, потрішки відпрацьовуємо. Добре, що є досвід великий, і це вже більше 20 років, і толковий інженер, тестери. Хто має бажання, можете приєднуватися. Ми приймаємо усіх. Можете прийняти участь і внести свої побажання. Далі щодо шкали VDI. Навіть на 45-му ми робили шкалу, яка налічувала навіть 200 VDI. В даному приладі буде на вибір. Найбільша кількість ми ще не визначилися, але орієнтовно 180 в нас вже є. Будуть плюсові і мінусові значення, зрозуміло. Тому по VDI зрозуміло, по частоті від 3 до 45 на звичайних котушках середнього розміру і великих вже навчили працювати. Ну і на малих, думаю, навчимо і біля 90 кГц плюс-мінус 20 туди-сюди теж відпрацьовувати. Далі назва буде іншою, це буде ребрендінг. Є вже торгова марка зареєстрована, але про це дізнаєтеся дещо пізніше, буде секретом. Щасти!